Нема нічого смачнішого, чим правильно зроблені копчені перепілки і копчений кролик. Щоб він получився гарний і сочний, зараз розкажу рецепт. На кожну літру води сімдесят п'ять грам солі, двадцять п'ять грам сахару, п'ять гвоздичок, п'ять горошком перцю, паприки столова ложка і, і що? І часничок ще можна додати. А і коріандру сипнуть, так, ну, щепотку. І оце усе діло залити, висчитати, скільки треба води, наприклад, тут у нас шість літрів, все по розчоту насипать, укинуть туди кроликів, і там я ще кину старих перепілок, попробуємо, чи вони пом'якшають у такому розсолі, якщо чуть-чуть їх проварить, бо вони цупкі капець. Кидаємо у цей розсол, кип'ятимо, якщо кролики молоденькі, то хвилин десять-п'ятнадцять, і щоб воно остивало у цьому, цьому розсолі десь п'ять-шість часов до повного остивання. Потім вивішуємо на провітрювання. Ну, отакий. А, якщо старенькі кролики, треба, мабуть, з півчасика минут сорок проварити, і тоді воно буде м'якеньке. Бо якщо пробували отак минут хвилин десять-п'ятнадцять, то цупкувате виходить м'яско, то треба довшенько проварювати. Ці зараз трошки кипнуть, і тоді воно при копченні аж, аж ламається. Таке м'ясо аж, аж відділяється від кості. А, ще забув, лимонної кислоти ще щепоточку на, на кожну е, літру води. І все. Про маринад про перепілок я розповідав, ось недавно було відео. Кому потрібні інкубаційні яйця техасів, оце ось я учора, поза, учорашні, позавчорашні, свіженькі, їм три дні. Заказуємо, висилаємо дуже швидко. Так, ну все, працюємо далі.